Шостий всеукраїнський турнір з вільної боротьби присвячений видатним борчиням Прикарпаття. Цього року приїхали команди з міста Львова, з Рівного, Коломиї, Косова, Городенки та Вигоди. Є дуже хороші дівчата, дівчата, які навчаються в спортивних інтернатах, які вже є чемпіонками Європи, призерками, чемпіонками України. Буде дуже хороша конкуренція, і я впевнена, що чим більше таких турнірів, тим більше буде у нас хороших і ще кращих борчинь.
Наша громада – це взагалі така унікальна громада. Вона не славиться тільки гуртом Калуша, вона дуже славиться тим, що у нас завжди є легенди по боротьбі. Починаючи від Василя Федоришина, який був призером Олімпійських ігор, і закінчуючи дуже багатьма нашими. Навіть от ми сьогодні проводимо цей турнір, присвячений діяльності багатьом борчиням. Тобто у нас дуже багато хороших дівчат. Зокрема, сьогодні ми вручили посвідчення майстра спорту міжнародного вже класу нашій Аліні Філіпович, там наша переможниця у всіх турнірах, які тільки може бути. І дуже багато дівчат, які бачимо, до неї хочуть тягнутися. І якраз от такі турніри якраз і хочемо проводити в Калуші, тому що дійсно у нас є хороша школа, у нас є прекрасні тренера, навіть є тренера, які показують хороші результати з Калуша, але вони працюють в інших громадах.
Три роки вже займаюся.
Де ти перемагала?
В Хмельницьку, в Коростень, ну, багато різних. В Рівненській області більше всього.
На даний час Аліна Філіпович бореться у віковій групі юніорок, і наступницею є Христина Демчук. Також Соломія Петрів є хорошою перспективною спортсменкою, Надія Прокопів і маленьке підростаюче покоління, які також вже є призерками України та чемпіонками багатьох турнірів.
Я вже була в Рокитному, була в Калуші, ну, он ще була в Хмельницькому, в Львові, ще була багато де була. У мене вже є п'ять, п'ять других місць та два перших. Думаю, що я займу перше місце.